Що з тобою? Неможливо спати, коли ти тут верещиш.
Це всього лиш сон, це не його провина.
Хто б казав?
З тобою все гаразд?
Так, ходімо полювати.
Тут марно шукати, все згоріло.
Вогнесерде, Вогнесерде! Я думала, ти загинув.
Це ж кицюня.
Це принцеса, мати Хмаролапа.
Не так давно я побачила вогонь за подвір'ям, боялась, що з вами може щось трапитись.
Нам потрібно йти щось вполювати, а потім навідаємося до тебе.
Добре.
Що ти тут забув?
Агов, Вогнесерде! В мене новина. Кривозір дуже ослаб. Це його останнє життя, і сьогодні до нас в табір прийшов Тигрозір. Він навідав Кривозора, а потім ще довго говорив з Леопардошубкою. Як гадаєш, навіщо? Не
Якщо це останнє життя Кривозора, то Тигрозір просто його навідував.
Навіщо тоді так довго розмовляти з леопардошубкою?
знаю, та я чітко чув, що він повернеться.
Я так розумію, для річкових котів кордон не писаний.
Вогнесерда, ти не бачив Сіротоню? Я її ніде знайти не можу. Вона точно не тут, їй забракло б сил сюди йти. Знайди її. Якщо тобі прийдеться перетнути для цього кордон, кажи, що я тобі дозволила.
Нам потрібно йти. Бувайте.
Ей, ти де ховався? Я не бачила тебе з другого сезону.
Ой, то тут, то там.
Міг би хоча б прийти до мене за те, що я винянчила тих двох кошенят.
Яких?
Яких яких? Дубосерде, ти не міг забути.
Агов, швидко розказала, що ти за кошеня.
Стій, ти не дубосерд! Відійди від мене.
Сіротоню.
Що трапилось?
Сіротоня! Вона мертва, розбилась об скелю. Я завжди думала, що скоро таке трапиться. Дякую, Вогнесерде. Вогнесерде, Вогнесерде, дивись, я сам упіймав. Як гадаєш, віднести її старішинам? Горобино. Віднеси одноокій, може, вона ще якусь історію про це вигадає.
Я так пишаюсь ним, це його перша здобич. Ну так, ну так, твої кошенята завжди найкращі.
Попелюшко, що там з Сніжком?
Крапохвістко, поклич його.
Сніжко.
Тепер ти, Вогнесерде, але не рухайся, застосовуй тільки голос.
Сніжко, Сніжко, агоу!
Ось Крапохвістко, він глухий, навряд чи він стане новаком.
Не кажи такого, він у мене сильний та хоробрий.
Він не зможе чути небезпеки, здобичі та навіть своїх власних кроків. Я поговорю з Синьозіркою.
Шиполапе, не забувай, що там змії.
Та стій, зачекай, тут знову запах собак та розтерзана здобич.
Я думав, що ті собаки вже пішли до двоногів, потрібно розповісти про це Синьозірці. Після патруля це і зроблю. Яструб!
Сніжко! Сніжко! Ні, мій син, Сніжко! Це я винна. Яструб повинен був забрати мене, а не його. Прудколапе, негайно наздожени того яструба.
Зореклан ненавидить громовий клан. Як він міг дозволити смерть невинного Сніжка? Якби я могла, то зреклася б його ще раз.
Це випадковість, Попелюшко. Що ти на це скажеш?
Вогнесерд має рацію. Сніжко не має жодного відношення до Зореклану.
Коти всіх кланів, оголошую зборище розпочатим. Багато кому було відомо, що Кривозір занедужав. Декілька світанків тому він загинув. Від цього зборища річковий клан представлятиме нова провідниця – Леопардозірка. Наступне слово візьму я. Високозорий, як ти дозволяєш своїм воякам полювати на нашій території?
Що? Ти бачила якогось вояка на своїй території? Наші помітки? Чи щось таке?
Мені не потрібно шукати винного. Я й без цього знаю, що це ви. Жоден інший клан не полює на королів так часто, як ви.
Якщо ти хочеш битви, ми готові, але жоден кіт з нашого клану навіть краєм вуса не заходив на вашу територію. Клянусь Зорекланом.
Ще раз побачу на своїй території мертвого кроля, вам будуть непереливки. Зореклан відрікся від громового клану. Я більше ніколи не буду їм вірити. Не
Синьозірко, миру не буде, якщо...
тобі зі мною про мир говорити, навіть близько до мене не підходь.